Сходити в морі в туалет не так просто, як здається. Уявіть собі, що ви знаходитесь на платформі, яка постійно нахиляється то вліво, то вправо. Тож потрібно бути доволі таки влучним снайпером.
Всім філфакт, ловіть сьогоднішню цікавинку. Виявляється, що назва технології Bluetooth, англійською Bluetooth, походить від прізвища середньовічного короля Данії Геральда Першого Синьозубого. Геральд вмів посадити за стіл переговорів та домовитися з ворогуючими партіями, тому назва Bluetooth є доречною для технології, що дозволяє різним пристроям спілкуватися між собою. Використовуючи перші літери імені короля, руни Гагалас та Беркана, створено і логотип технології.
Цікавий факт. В стародавній японській мітології існували туалетні демони. Вони полювали на людей через вигрібну яму туалету. Люди вірили, що ці демони люблять ласувати огірками, і тому залишали їх у туалеті. І в японській кухні навіть огірковий рол називається капа-рол, бо саме так звали демона.
Воу! Спрайт. Ацесульфам калія. Е дев'ятсот п'ятдесят. Підсолоджувач.
О, ні, це ж небезпечно!
Капець! А ще ж воно рак викликає, і діти інвалідами родяться. Три факти. Друзі, в двісті, в двісті разів солодше за сахарозу. Цукор, що ми в чай кидаємо. За своєю природою не є цукром і не бере участі в метаболізмі. Тобто, як зайшло, так і вийшло. Солодке, а калорій нуль. Повністю безпечний, якщо не споживати більше п'ятнадцяти міліграмів речовини на кілограм тіла на один день. Це ж уявляєте, якщо ваша вага п'ятдесят кілограмів, це потрібно випити більше шести літрів того спрайту, щоб ацесульфам калія в ньому вам хоч якось нашкодив. Тільки, будь ласка, не перевіряйте. А, і так, не викликає розвиток пухлин, як про це говорять скрізь. Проведено дослідження та доведено Європейським агентством по безпечності харчової продукції і еф ді ей. Така ж організація, тільки зі штатів.
Мої вітання, шановне панство, вперше і востаннє пояснюю, чому ці орнаменти не мають нічого спільного з українською традиційною культурою. Ці орнаменти є маркетологічним ходом одного з французьких підприємців на ймення Генріх Брокард. У народі ж ця вишивка називалася брокардівською або мильною, оскільки продавалася з милом. А щодо традиційних орнаментів, то вони куди різноманітніші та сакральніші. Наші орнаменти діляться за етнографічним розташуванням. Брокардівські не діляться, їх можуть вишивати як у Румунії, так і в Білорусі.
У наших орнаментах закодовані прадавні символи, до прикладу, прадавніх богів. Або, до прикладу, можна завдяки орнаменту визначити, це одружена панянка чи є неодруженою. Натомість брокарівська вишивка не має такого символізму, там просто зображені гарні рослинні орнаменти і нічого більшого. А в наступних відео я покажу традиційні орнаменти відповідно до локального етнографічного регіону, і ви зможете ближче ознайомитися з власною культурою. Усім миру!
Hello, ma'am.
Hang on one second.
Excuse me.
Hang on. Yeah, sure.
Can I interrupt you for a second? I was passing by and I saw the Ukrainian flag here, and I just want to, <coughs> sorry, and I just wanted to say thank you for support, and I wanted to make something pleasant for you and bought some fruit. This is my way to th- to say thank you for you. Can I? I don't know if you do that here.
Are, are you what? That is. Are are you Ukrainian?
Just everything for you. Yeah, I am.
Can I get my husband out here because he's Ukrainian?
He's Ukrainian. Sure.
Will you hold on a second?
Sure, no problem.
I got goosebumps. You are such a sweetheart.
You too. I just was passing by. It looks so sweet.
Hang on, honey. This is my husband, Raymond.
Hi, how are you?
T- let's tell him what you just said to me.
I'm Alex, Sasha. I just was passing by on my bike and I saw the Ukrainian flag here and it was so pleasant for me, so I wanted to do something pleasant for you. So I bought some some uh, tasty fruits for you.
Oh, very nice. Are you Ukrainian then?
To make it pleasant. I am, yes.
Right there.
Oh my god.
He was born and raised in Ukraine.
Really? Hi.
Come over here, Zen, please.
We'll, we'll share we'll share these with him.
I didn't see. Sure, no, <laughs> no problem. I didn't see that one though.
Absolutely. So, where are you uh, living?
I live in Kiev.
Okay.
Flag.
Yeah, the flags.
He brought us some fruit.
Oh, that was nice.
Are you here for the summer?
Yeah, for three months. Three and a half actually. Do you speak Ukrainian a little?
Я розмовляю дуже, дуже
He does.
Oh, oh my God, so pleasant.
добре по-українськи. Та я, о, я також, як ваше ім'я?
Радий познайомитись з вами. Uh, Sasha.
Саша, я Зиновій.
Alex. People call me.
We have to get your phone number and we can uh, have you over for dinner one night with Zen.
All right.
Як розмовляти англійською мовою, якщо у вас рівень А нуль і ви взагалі не вдупляєте, як розмовляти англійською мовою? Тут у мене приємна новина, тому що саме для вас створили interjections. І прикол в тому, що слова вчити не потрібно, а звучати ви будете як справжній native speaker. І перший вигук — це м, м. Значить, це непогано і не круто. Ну, якось так, норм. Тобто, коли у вас питають вашу думку, просто кажіть «Meh». На Tinder дейті. Did you like food? Meh. What about the movie? Meh. Did you like our last night? Meh. Все, ви майже інтегровані в американське суспільство. Ну тільки ще з хм потрібно розібратись. Хм є цілих чотири види. Перше — це коли ви нічого не вдуплили і потрібно перепитати. Називається I don't get it. Хм. Робиться так. Хм. Наприклад, ви зустріли Адель, вона зі своїм акцентом. Beyoncé's got hot sauce in the back and I've got Heinz ketchup.
Коротенька йде нагору. Hmm? Oh, I got you, I'll come again. Далі, якщо вам хтось щось пропонує, take your time, не давайте сразу відповідь, можливо, вам запропонують більше. Для цього у нас існує thinking. Довге, лінійне. Хм. Hmm. Будете працювати у нас в компанії? Hmm. Е, ну, ми подвоїмо зарплатню. Hmm. А, п'ятнадцять тисяч доларів на місяць і ось цей заяць. Хм. Це називається yes хм. Коротке і високе. Хм. Значить, добре, непогана ідея. А якщо цього недостатньо і ви хочете ще одного зайця, використовуйте no хм. Хм. Для цього голосок трошки опускаємо і говоримо. Хм. Що мені вам ще запропонувати? Ще одного зайця і окей. Хм.
А ви знали, що в різних країнах є предмети, про які український школяр навіть не міг би собі подумати? Сьогодні хотів би поговорити про Японію. Так от, в Японії є предмет, який так і називається – предмет милування природою. Що роблять діти під час цього предмету? Вони разом з вчителем прогулюються по красивих місцях і спостерігають, власне, красу природи. Завдання цього уроку – наблизити дитину до розуміння понять екологія, краса, природа, а також познайомитися із такими речами, як, наприклад, бонсай та, та іншими традиційними японськими культурними надбаннями. Власне, важко доволі уявити, щоб в Україні школяри просто ходили містом або ланами та спостерігали за природою. От така вона дивна Японія.
П'ять речей, які люди в якийсь момент з якоїсь причини вирішили покласти собі в рота. Перше – смердюча голова. Це тупо страва із тухлих риб'ячих голів. Полюбляють її їсти на Алясці. Два. Риба пеніс. Це черв, якого в Кореї хавають сирим. Три. Саркосома куляста. Гриб. Його їдять навіть в Україні. Чотири. Касу марцу. Сир з личинками. Їдять його на Сардинії. Приміточка. Ця страва небезпечна для здоров'я, а личинки ще й стрибають в очі. П'ять. Копальхен. Страва із гнилого оленя. Це делікатес для народів півночі, і він також небезпечний для здоров'я.
Як перекладається wife? Дружина. А housewife? Домогосподарка. А midwife? Акушерка, повитуха. А якщо хлопець, наприклад, каже I'd wife her, це що означає? Ну, це такий собі комплімент, типу вона настільки класна, що він би навіть з нею одружився. Ну, таке. Хм.
На сьогоднішній день Ірландія – це єдина країна в Європі, де більшість людей розмовляє англійською мовою. Але ж є і ірландська мова теж. І куди вона ділася? Адже це перша офіційна мова країни, і вона, до речі, зовсім не схожа на англійську. Послухайте.
Bunscoileanna Gaeltachta i gContae na Gaillimhe.
Fiontraíochta i láthair lucht graithe inniu.
І я думаю, ви здогадалися, що без Англії тут не обійшлось. Справа в тому, що з п'ятнадцятого сторіччя Ірландія була колонією Англії. Ірландська мова, вона поступово заміщувалася англійською. Але після довгоочікуваної незалежності ірландську мову почали відновлювати. Зараз діти навчають її в школі, але, як мені сказав один ірландець, то вони не дуже від цього в захваті. Адже, щоб отримати хорошу оцінку, вони повинні вчити складну мову, якою в реалії майже ніхто не користується.
Чому більшість в світі не вірили в перемогу України і вірили в нашу поразку, причому швидку? Деякі, декілька чинників. Чинник перший. Нас завжди сприймали а, країну як колишню радянську країну, плюс мало знаючи про країну, що це може частково з Радянського Союзу, частково якась, може навіть Росія, плутанина, подібні мови, скажімо, інформаційна історія. Друга історія. Наші Збройні сили сприймали як маленьку радянську армію, яка буде протистояти великій радянській армії. Тобто зійдуться дві радянські армії, тільки величезна і маленька. Звісно, що маленька програє великій, бо однакові стандарти, підходи, озброєння, рівень проходження сигналу, там, наказів і, так, і моральний дух. І оце виявилося відмінним абсолютно. І третє, от моральний дух, повернувся третій чинник відміни українського солдата, прямо там на землі, да, в полі бою, від російського солдата. В тому, що російські солдати, половина з них їхала на навчання, половина їхала з них е, з легкою прогулянкою, з парадною уніформою вже в танку, бо були переконані, що їм скажуть, та, блін, через три дні на Хрещатику будете йти з парадом, і вас будуть з квітами зустрічати місцеві. А решта ми заженемо там на підвали, як це в них вдалося досить легко в чотирнадцятому році, Крим, Донецьк, Луганськ і так далі. І вони йшли за тим сценарієм.
А ви знали, що існує сайт, який в один клік може адаптувати одне фото під формати усіх соцмереж? Нам потрібен Google та сайт Pixel Hunter. Завантажуємо потрібне фото, і сайт автоматично підганяє його під формати усіх соцмереж.
Якщо ви також задовбалися кожен раз, коли щось шукаєте в Гуглі, бачити цілу тонну російських запитів, хоча ви шукаєте українською, то це досить легко виправити. Заходимо в Google, пишемо «лагідна українізація», перше посилання, додати в Google Chrome, Зверху вискакує ця іконочка, натискаємо на неї, налаштування, вибираємо мови, які ми хочемо отримувати нам всі запити в інтернеті. Це само собою українська, і можна додати додатково як англійська, і яку ми не хочемо бачити, само собою російську. Все просто підтверджуємо, підтверджуємо, що нам більше вісімнадцяти, зберегти, і можемо оновити навіть ту сторінку, яку ми вже відкривали до цього. І вуаля! Якщо інформація була корисна, то не забудь влупити вподобайку.
Привіт, любі вкраїнчики та вкраїночки! Це третя частина моїх контраргументів захисникам російської мови. Сьогодні без довгих вступів просто поїхали. Я патріот і я люблю свою страну. Щоб не видумувати, я просто подивилась, яке визначення дає Google поняттю патріотизм. Любов до країни є, безперечно, одною з складових патріотизму, але далеко не єдиною. У визначеннях після любові до вітчизни іде особливе емоційне переживання своєї приналежності до країни і свого громадянства, мови, історії та традицій. Українець, який добре знає історію свого народу, розуміє, наскільки сильно страждала українська мова та її носії. Елементарно проявивши до цього емпатію, стає дуже боляче та образливо за українську та українців. Ну і, звісно, приходить чітке розуміння, чому мова така важлива. Але якщо для вас це не так, то, певно, ви тої історії добре й не знаєте. Далі, одною з ключових ознак патріотизму є готовність діяти в інтересах вітчизни. Чи є інтересом України використання мови нашого колонізатора? Чи є інтересом України захист державної мови її громадянами? Ви можете скільки завгодно вважати, що можливо поєднувати російськомовність та патріотизм в Україні. Проте людина, що ідентифікує себе російською мовою, завжди буде відчувати підсвідому невідповідність, та часто їй доведеться пояснюватись, чому вона кричить про патріотизм і не говорить державною мовою. То, что говорю по-русски, исторически сложилось. Ці люди мають рацію. Тільки не в тому плані, що в певних регіонах України завжди розмовляли російською. Якщо ви поглянете на мовну карту тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, то побачите, що якихось сто років тому по всій території та за межами сучасної України розмовляли лише українською. А що було далі? А далі було розстріляне відродження. В один день було страчено понад сто представників української інтелігенції. А далі Кремль зчинив найкрупніший геноцид українського народу – Голодомор. Від штучного голоду померло до десяти мільйонів носіїв української мови. Винищуючи українців мільйонами, Москва одночасно агресивно русифіковувала тих, хто залишався в живих, і робила усе можливе, щоб у їх підсвідомості закладались певні наративи та реакції. Розмовляти українською небезпечно, творити українською небезпечно. І якби не деякі українці, які завжди йшли проти системи, української в Україні могло б бути зараз стільки ж, скільки білоруської в Білорусі. Російськомовні, які прикриваються історією, дивляться у глибину максимум десятиліть і тої історії не знають.